Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Кожен, хто має сад у своєму господарстві, рано чи пізно задумувався над питанням щеплення плодових дерев. Існують різні способи щеплення дерев. А також важливо знати про сумісність дерев. Зазвичай яблуня добре приживається на яблуні, а груша на груші. Також добре сумісні між собою слива і алича, вишня і черешня. Деякі важливі моменти, які потрібно знати перед щепленням дерев. А саме, найкраще приживаються живці, які були заготовлені взимку, а найгірше зрізані напередодні або в день проведення процедури. Інструменти для щеплення мають бути гостро наточені, щоб менше травмувати кору, а також продезінфіковані спиртом або на вогні. Перед процедурою обов'язково вимийте руки та слідкуйте, щоб у зріз не потрапила земля, інакше в рану може потрапити інфекція. Я, як початківець у цій справі, можу сказати, що ця справа не складна, хоча з іншої сторони вимагає деяких практичних навичок. Якщо декілька разів спробувати, у вас все получиться. Ті дерева, які я прищеплював, прижилися і навіть дають урожай. Так, менше мови, більше діла. Спосіб номер 1. Зрізаю сікатором тонкий стовбур дерева. Перед тим, як зрізати, обробив його антисептиком. Далі канцелярським ножем зачищаю краї стовбура і посередині стовбура роблю надріз. Беру живець, який буду прищеплювати, укорочую так, щоб на ньому залишились 3 бруньки. Навскоси з обох сторін зарізаю його так, щоб він увійшов у надріз стовбура. Сікатором злегка розширюю середину стовбура і вставляю туди живець так, щоб краї кори стовбура зрівнялися з краями кори живця. Замазую відкриті місця садовим варом, а також верхівку живця. Далі беру ізоленту і щільно прижимаю.
Намотую ізоленту липкою стороною назовні, щоб липка сторона не торкалась до стовбура. Після чого наверх одягаю прозорий поліетиленовий кульок і фіксую його ізолентою. Десь у травні місяці, як усе приживеться і з бруньки виростуть листочки, я його заберу. Суть щеплення зводиться до того, щоб міцно з'єднати живець із підщепою так, щоб шари камбію збіглися. І вже через деякий час після приживлення утворюються нові пагони. На мій погляд, це справжнє диво, яке дає змогу ласувати плодами різних сортів на одному дереві. Практика допоможе вам потренувати руку у щепленні. Головне не боятися. Попробувати, і обов'язково якась гілочка приживеться. Головне дотримуйтеся усіх інструкцій та дезінфікуйте садові інструменти. А у наступному відео покажу ще один 100% спосіб, як прищепити гілочку до дерева. Якщо це відео було для вас корисне, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!